Добрий вечір. Новини понеділка на каналі «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич і далі про таке. Або дешевий газ, або кредит від Міжнародного валютного фонду ем ве еф диктує підвищити тарифи. Вузько, але влучно відкрити заклад швидкого харчування для сироїдів досліджено як ідею для бізнесу. Скляні янголи варті цілого футбольного чемпіонату у Гданську. Навіть після євро туристів не менше. В Україні погіршується зовнішньоторговельний баланс. В червні цього року від'ємне сальдо зовнішньої торгівлі товарами становило майже півтора мільярда доларів. Це у два з половиною рази більше, ніж в червні минулого року. Тоді, нагадаю, цей показник становив трохи більше шестисот мільйонів. Цьогоріч експорт товарів у червні порівняно з аналогічним місяцем минулого року впав на одинадцять відсотків до п'яти з половиною мільярдів доларів. Тоді як імпорт виріс на три відсотки, майже до семи мільярдів американських доларів. За перше півріччя дві тисячі дванадцятого року іноземної продукції ввезли на шість з половиною відсотків більше, тоді як продаж українських товарів за кордон збільшився усього на дві цілих сім десятих відсотка. Дешевий газ або кредит. В обмін на наступний транш Міжнародний валютний фонд вимагає від України підняти ціни на газ і цим скоротити дефіцит державного бюджету. Офіційний Київ поки що остаточно не визначився, однак експерти прогнозують, тарифи все одно доведеться підняти, але кредит не так терміново потрібен. Де Україні можна взяти гроші на борги – в наступному сюжеті.
Гроші від ем ве еф потрібні Україні для погашення державного боргу, який сягає шістдесяти мільярдів доларів. Щоб отримати черговий транш, офіційний Київ вже скоротив дефіцит бюджету з десяти до чотирьох з половиною відсотків. Однак у ем ве еф кажуть, цього замало. Українські експерти погоджуються, бюджету досі дорого коштує «Нафтогаз».
Кто бы ни находился у власти, он так столкнется с, опять-таки с этой проблематикой НАК «Нафтогаза», который дает от одного до двух процентов дополнительно, один-два процента вэ вэ пэ дефицита государственного бюджета. И, очевидно, суммарный дефицит, который получит правительство по итогам, скажем, этого года в три с половиной процента, можно считать успехом. Но, опять-таки, это неустойчивое состояние. Тарифы на газ придется поднимать, какая бы власть ни была в стране.
У ем ве еф також очікують, що підвищення цін на блакитне паливо для українців на тридцять відсотків змусить їх інвестувати в енергоефективність житла. Таким чином зменшаться витрати і в населення, і в держави. Однак українські банки знизують плечима, кредитувати ощадливість нічим.
Банки не можуть зараз надавати великі обсяги кредиту населенню і навіть фізичним особам. Ви бачите, що в банків зараз дуже-дуже мало гривневої ліквідності.
Кредитувати в валюті не можна.
У Ерсте Банк оцінюють, відсоткова ставка за кредитами на енергоефективність становила б не менше двадцяти двох відсотків. Ще один вихід – відмовитися від грошей ем ве еф і взяти їх де-інде. Приміром, у Євразес, де існує антикризовий фонд.
Спочатку багато говорили там про Росію. Згадували, а от там в Євразес створили антикризовий фонд, вони роздають мільярди, а чому б і нам туди? Ну от Білорусі звернулася, отримала три мільярди. Тобто не отримала, отримала рішення на три мільярди. Пройшло два роки. Вони на сьогодні отримали один і два мільярда з цих грошей.
Ще один варіант для України – взяти гроші в Китаю, який останнім часом не шкодує коштів на кредити. Однак Піднебесна дає їх лише на конкретні проекти, які цікаві китайському бізнесу. Разом з тим експерти зауважують, поспішати з позичками не варто.
Прямо сейчас эти деньги не нужны. Резервы Национального банка, несмотря на их некоторое снижение за последние несколько месяцев, составляют все еще порядка тридцати миллиардов долларов. Это большая величина, которая равносильна четырем месяцам покрытия нашего импорта.
Втім, більшість експертів переконані, Україні доведеться відновити співпрацю з ем ве еф вже навесні дві тисячі тринадцятого. Причина – необхідність покрити дефіцит зведеного платіжного балансу, який очікується за підсумками цього року. У першому півріччі він вже перевищив мільярд доларів. Лесь Димань, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».
Український уряд дозволив найбільшій нафтовидобувній компанії «Укрнафта» в цьому році продати двісті сімдесят мільйонів кубометрів газу не населенню, а промисловості. Таким чином, обсяг газу, який добуває «Укрнафта» для потреб населення, зменшено до восьмисот вісімдесяти трьох мільйонів кубометрів. Водночас відбір газу власного видобутку для населення зі сховищ цього року зросте на двісті сімдесят мільйонів кубів – до одного мільярду ста вісімдесяти шести мільйонів кубометрів. Компанія «Укрнафта» з квітня дві тисячі одинадцятого року орендує в Дніпроазоту цех з виробництва аміаку, на якому переробляє той газ, що видобуває в Україні. п'ятдесят відсотків плюс одна акція «Укрнафти» належить НАК «Нафтогаз України», а ще близько сорока двох процентів акцій групі компаній, пов'язаних із акціонерами Приватбанку. Девелоперська компанія кей ді ді Group оптимізовує портфель проєктів, розпродуючи деякі з них. Приміром, процес продажу офісного готельного комплексу Sky Towers і житлового «Зазім'є» знаходиться на фінальній стадії, підтвердив виконавчий директор Петро Сліпець. Покупець – американська компанія Kimbrorum Holdings. Ціна угоди двісті два мільйони доларів. З них кей ді ді отримає всього дванадцять мільйонів, а рештою погашатимуть борги, у тому числі сто шістдесят вісім мільйонів державному Укрексімбанку. Додаткові гроші девелоперу не завадять. З квітня цього року через погіршення фінансового стану на лондонській фондовій біржі призупинилися торги його акцій. Тож найближчим часом починати нове будівництво компанія не буде. Через дорогі кредити близько двадцяти відсотків річних. Натомість зосередиться на добудові вже існуючих майданчиків, наприклад, житлового комплексу «Печерський», який планують здати в експлуатацію наприкінці цього року.
Перший в Україні міжнародний банк ПУМБ за півроку отримав майже вісімнадцять мільйонів доларів чистого прибутку. З них у другому кварталі понад дванадцять мільйонів. А в банку пояснюють, позитивні фінансові показники отримали за рахунок чистого процентного та чистого комісійного доходу шістдесят шість та сімнадцять з половиною мільйонів відповідно. Водночас у портфелі ПУМБ на одинадцять відсотків зросли кошти роздрібних клієнтів до одного мільярда двохсот одного мільйона. Також фінустанова поліпшила структуру своїх зобов'язань за рахунок заміщення клієнтськими коштами позик іноземних банків. У другому півріччі вона продовжить роботу з диверсифікації свого кредитного портфеля за рахунок роздрібних кредитів. Головним акціонером ПУМБ є компанія ес ка ем Фінанс бізнесмена Ріната Ахметова. Міжнародна фінансова корпорація може виділити двадцять мільйонів доларів групи компаній «Агроф'южн». Це найбільший виробник томатної пасти в Україні. Компанію створив колишній власник соків «Сандора» Сергій Сипко. Остаточне рішення Міжнародна фінансова корпорація ухвалить одинадцятого вересня. Як очікують, ці кошти підуть на рефінансування короткострокової заборгованості та фінансування робочого капіталу. Нагадаю, минулого місяця Європейський банк реконструкції та розвитку вирішив виділити агрохолдингу двадцятимільйонний кредит. В «Агроф'южн» входять два заводи з переробки томатів у Херсоні та аграрні і тепличні господарства в Херсонській та Миколаївській областях. Частка компанії на ринку томатної пасти двадцять п'ять відсотків. Платники податків першої та другої груп без найманих працівників можуть отримати податкову відпустку строком на один календарний місяць і не сплачувати єдиний податок. Таке звільнення береться раз на рік і саме на місяць, проте воно не звільняє від необхідності подачі податкової звітності і єдиного соціального внеску, а також інших податків. Їх сплачують у звичайному режимі. Мода на здорове харчування щороку поширюється в багатьох країнах. Все більше людей задумуються, що вони їдять і з чого це зроблено. Київські підприємці Максим Богданович і Лілія Олійник придумали, як цей попит задовольнити, і відкрили кафе, де готують здорову їжу для сироїдів, тобто таку, яку термічно не обробляють. Більше розкаже Еліна Бекетова у ста ідеях для бізнесу.
Овочева котлета з горішків або шоколадна цукерка без шоколаду. Такому меню віддають перевагу сироїди. Вони їдять тільки термічно необроблені харчі. Жодного цукру, борошна, яєць та інших інгредієнтів, які використовують в звичайній кухні.
Я жил совсем другой жизнью до этого, весил сто пять килограмм. Занимался спортом, постепенно вот, э, нашел вот эту систему питания, живую кухню. Начал так питаться и стал хорошо себя чувствовать.
Такою системою харчування Максим захотів поділитися з іншими. У вересні дві тисячі одинадцятого підприємець відкрив бар з живою кухнею.
Бізнес-довідка. Максим Богданович, вік тридцять вісім, освіта ка пе і, спеціальність автоматизація технологічних процесів та виробництва. У дві тисячі одинадцятому відкрив живий бар «Небос».
Начинал я где-то с тридцати тысяч долларов. Э, я сейчас еще Дополнительно инвестирую дальше, потому что мы, э, во-первых, здесь развиваемся, еще кондитерское производство свое развиваем.
Приблизно шістдесят тисяч доларів. Саме стільки коштували оренда приміщення на п'ятдесят квадратних метрів у торговельному центрі столиці, організація кондитерського цеху та фінансування інших першопочаткових витрат. Виробництво цукерок та тортів підприємець вирішив зробити окремим напрямком.
Мы увидели в этом еще больше потенциал в том, что мы можем и в розницу поставлять эту продукцию. Вот. И сейчас вот в этом направлении развиваемся.
Это вот как обычный шоколад используется, только в нашем шоколаде нету какао, у нас нет сахара, нету сливок. Мы просто делаем стандартный набор, просто используем вместо какао кэроб. Это кэроб, это такой же порошок, как и какао, только он не жарится, бобы.
Собівартість однієї такої цукерки приблизно чотири-п'ять гривень, а продають її в середньому за двадцять. Кожну роблять вручну. Розмір середнього чека в барі – сорок сім гривень. Якщо в перші місяці заклад був майже порожнім, то сьогодні тут щодня близько сотні людей. Свого клієнта бар приваблює не лише їжею.
Проводим мастер-классы здесь по приготовлению, по рисованию. Вот. Поэтому это стопроцентное творчество.
За десять місяців роботи заклад вийшов на точку беззбитковості, коли вдалося вийти на місячний дохід у приблизно сто двадцять тисяч гривень. Стартові інвестиції підприємець хоче повернути за два-три роки. Каже, для цього бажано відкрити ще один заклад і розмірковує над продажем франшизи.
Мы планируем развиваться по франчайзингу, вот, и в том числе при-, привлекаем партнеров. Сейчас вот у нас ведутся переговоры. Я думаю, до конца года несколько заведений таких мы еще откроем в Киеве.
Бізнес-ідея – кафе з живою кухнею. Стартовий капітал шістдесят-сто тисяч доларів. Середня рентабельність бізнесу тридцять відсотків.
По-іншому розвивався бізнес у Лілії Олійник. Підприємниця відкрила органічне сироїдське кафе у квітні цього року. Коштувало воно їй приблизно сто тисяч доларів. На відміну від «Небус», у цьому закладі сироїдське меню згодом доповнили ще й вегетаріанським.
Изначально мы делали только сыроедческое. Вы знаете, когда я пришла в кафе в первые дни и посмотрела, что ну, где-то пятьдесят процентов людей заходит и выходит, то есть здесь на улице большой поток людей. Люди просто шли, шли, увидели кафе, зашли. Посмотрели меню, очень сильно удивились и вышли. И тогда вот где-то через недели две-три мы решили все-таки вегетарианское меню ввести.
Розширення меню дозволило закладу покривати поточні витрати за рахунок продажів уже в перший місяць. Розмір середнього чека в «I Live» – вісімдесят гривень. Мінімальна каса на день – дві-три тисячі гривень. Тож у місяць виходить вісімдесят-сто тисяч, розповідає Лілія.
Я сейчас ничего не вкладываю, и мы можем рассчитываться со всеми сотрудниками, с партнерами.
Мы можем рассчитываться за счет того, что мы зарабатываем.
Одна з найбільших складностей цього бізнесу, каже Лілія, придумати меню та задовольнити смаки сироїдів. Найкращий спосіб – зробити меню динамічним, тобто залишати те, що замовляють, та прибирати з меню позиції, які не мають попиту. Так було, наприклад, з алкогольними напоями.
Мы решили ввести спиртные напитки. Мы подумали, ну да, все рестораны зарабатывают на мясе, меня все пугали, что вы никогда в жизни не заработаете. Мы решили так, спиртные напитки, мясо мы точно не можем, но спиртные напитки, ну, даже если ты сыроед, ну ладно, ты не пьешь, а вегетарианец, может, ты выпьешь. Вы не поверите, у нас купили всего три гостя спиртные напитки, все.
Аби відкрити кафе з живою кухнею, потрібно перш за все знайти постачальників органічних продуктів. Це не так вже й легко, розповідає Лілія. У багатьох немає сертифікатів, тож доводиться купувати тільки у перевірених партнерів. Ягоди, наприклад, підприємниця вирощує сама, трави замовляє у знайомих. І так практично з кожним інгредієнтом для страв.
У меня есть целый ряд людей, которые там, вот у них яблоки мы покупаем. А вот есть у меня бабушка, которая специально для нас выращивает зелень. То есть на каждых три-две-три недели она сажает свежую зелень. Мы покупаем только у нее.
Відкриття сироїдського кафе має певні переваги. По-перше, на цьому ринку майже немає конкурентів. По-друге, попит на здорову їжу щороку зростає. Тож за умови вигідного місця розташування закладу та наявності шеф-кухаря сироїда, заклад може покривати витрати вже з перших місяців роботи, а за декілька років приносити стабільний дохід. Еліна Бекетова, Андрій Коваль та Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Відновити великий шовковий шлях – саме таке завдання поставила перед собою казахська влада. В країні активно будують автомагістраль довжиною в майже три тисячі кілометрів у степах, де досі паслися верблюди. Дорога стане частиною трансатлантичного сполучення, що з'єднає Китай і Західну Європу. Про це далі у сюжеті.
На місці цього відрізку траси у Казахстані колись була велика дорога. У середні віки торговці возили нею дорогий шовк. Нині збудованою наново трасою планують транспортувати не лише тканину. Казахстан приєднався до грандіозного проекту будівництва коридору між Західною Європою та Китаєм.
Bu yo'lda yurish judayam qiyin edi.
Тут раніше було дуже важко проїхати, особливо взимку. Водії могли застрягнути на кілька днів. Якщо Аллах нам допоможе, тут буде новий шовковий шлях, як колись давно. Він принесе значні кошти і нам, Китаю, і Європі.
Дорога стартує із Санкт-Петербургу і проходитиме через російську, казахську та китайську території. Як і великий шовковий шлях у минулому, частина нової траси пройде південним Казахстаном, зокрема повз міста Байконур, Кизилорда, Алмати. Проект будівництва коштував п'ять і шість десятих мільярда доларів. Окрім казахів, його частково фінансують закордонні інвестори. Серед них Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, а також Азійський та Ісламський банки розвитку.
Руководством страны в Казахстане.
Це найбільш грандіозний проект Казахстану із часів розпаду Радянського Союзу. Ми покладаємо на нього великі надії і сподіваємося на значний розвиток регіону у результаті будівництва.
Казахстан уже збудував більшу частину свого шляху. Велике відкриття цього відрізку траси заплановане на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо казахська частина трансатлантичного сполучення займатиме близько трьох тисяч кілометрів, то вся автомагістраль простягнеться аж на вісім із половиною тисяч. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільша в світі золотодобувна австралійська компанія Newcrest збільшила річний прибуток на двадцять три відсотки. Так, чистий прибуток в фінансовому році, що завершився тридцятого червня, становив один мільярд вісімнадцять мільйонів доларів проти дев'ятсот п'ятдесяти шести мільйонів доларів за аналогічний період минулого року. Таким результатом компанія завдячує зростанню цін на золото. За рік вони підвищилися на шість з половиною відсотків. Представники Newcrest прогнозують, так буде і надалі. Зростання виробництва протягом наступних п'яти років, за їхніми підрахунками, становитиме від п'яти до десяти відсотків. У польському Гданську після футбольного євро ще й досі не зменшився потік туристів. Щорічно сюди приїжджають близько мільйона подорожувальників, особливо велелюдно під час знаменитого домініканського ярмарку в серпні. Місцеві підприємці роблять ставку на оригінальні польські сувеніри, продають скляних янголів та балтійський бурштин. Деталі в ексклюзивному репортажі Ганни Куріної.
Бурштин – рушій сувенірної торгівлі у Гданську. Його купує тут чи не кожен турист. Підприємиця Арпіні Григорян зізнається, продавати бурштин найвигідніше. п'ятнадцять років тому разом із чоловіком вона відкрила у Гданську авторську картинну галерею. Але швидко зрозуміла, на живопис немає стабільного попиту, а бурштин популярний завжди.
Туристы bardzo интересует, bo Polska i Gdańsk to jest, называется, to jest ulica Jantara, nie? I to очень нравится янтарь.
Подружжя урізноманітнило асортимент галереї. Нині тут можна купити і бурштин, і авторську кераміку. Картини за понад п'ятсот доларів продаються раз на місяць, а маленькі прикраси за двадцять п'ять доларів щодня по кілька штук.
сорок девять злотых кулон, а сорок злотых то есть цепочка. Вместе будет восемьдесят девять злотых.
А Марчин Біднарський зробив ставку не на бурштин, а на скло. І не прогадав. Він продає сувеніри вже двадцять років. Починав із маленької крамнички два на два метри. Нині в нього популярний магазин на головній вулиці Гданська зі штатом у шість працівників.
В Гданьске есть большая конкуренция в, янта... в вещах из янтаря, в ювелирных вещах. Потому он очень продается. Но это наши продажи десять-пятнадцать процентов. Более всего, это, это стекло. Это, это все ручная работа, которую не можно найти просто так везде.
Головне, зізнається пан Марчин, продавати лише оригінальні польські сувеніри. Саме їх шукають туристи. Запевняє, в магазині немає жодної речі з Китаю чи В'єтнаму.
Ну, здесь примерно коллекция стеклянная, тоже сделана в Польше. Стараемся, чтобы все продукты и фирмы и мастерские, чтобы были адресы, что не то анонимовые Продукты, что есть, можно найти в интернете, можно позвонить.
Ще один з секретів бізнесу Марчина Біднарський, на відміну від більшості конкурентів, він не бере речі на реалізацію, а одразу купує їх у виробників. Тому в майстернях для пана Марчина особливі знижки десять-п'ятнадцять відсотків. Відповідно, і коштують сувеніри в його магазині дешевше, щонайменше на долар, а то й на п'ять.
Przy маленьких вещах не, не, немного, там два-три злота, но при больших уже есть десять, двадцать, пятнадцать. Но то, то наши покупатели чувствуют. И потому приходят, у нас весь год есть м- продаж.
Найбільше витрачають, зізнається пан Марчин, американці та москвичі. У них середній чек близько ста доларів.
And we even bought a piece for ourselves.
Ми купили подарунки друзям і сувеніри для себе, щось схоже на дерево. Ми були вражені вибором і якістю сувенірів тут.
Бізнес сезонний. Влітку заробітки можуть бути утричі вищими, ніж в інші періоди. Але про збитки у несезон не йдеться. Підприємець каже, середньомісячний оборот його крамниці сягає до двадцяти п'яти тисяч доларів.
No весь год то так будет около миллиона злотых. Но с того остается так двадцать процентов после всех налогов, э, там, распатрывания się с сотрудники, да, аренда и так дальше, и так дальше. Но аренда здесь стоит двенадцать тысяч в месяц.
Про свої доходи пан Марчин розповідає відкрито. Запропонував навіть показати касові чеки після закриття магазину. Податкової не боїться, як і вимагає закон, сплачує лише двадцять відсотків П Д В і дев'ятнадцять відсотків податку на прибуток. Каже, сувенірний бізнес цілком може забезпечити гідне життя. До того ж, спілкуватися з туристами приємно. Ганна Куріна, Антон Шимяков, новини, телеканал «Бізнес» із Гданська, Польща.
І насамкінець фінансові показники цього дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс зріс на нуль цілих вісімдесят три сотих відсотка. Нацбанк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, а от євро за Нацбанком додав шість копійок. На міжбанківському валютному ринку європейська валюта по відношенню до гривні подорожчала на сім копійок. Курс долара проти п'ятниці істотних змін не зазнав. І на цьому поки що все. Завтра буде новий день і будуть нові події. Я бажаю вам приємного вечора і натхнення на вівторок.